Робе. Приємне диво. Світло є, відключень практично немає. І це, безперечно, дуже тішить. Приємно дивує. Щиро дякуємо ППО і енергетикам, звісно. І глобальному потеплінню теж трошки спасибі. Давайте відверто. Хто нас дивився, знає. Ми очікували сильно гіршого.
Фактично атомна енергетика на сьогодні у нас є островом стабільності.
Вітання! Ви дивитеся bihus info. Вмикаю і вимикаю. І знову вмикаю і вимикаю. Я Світлана.
Атомна енергетика на сьогодні у нас є.
А це Петро Котін, очільник «Енергоатому». І з його тезою про стабільність атомки я наступні 15 хвилин буду категорично погоджуватись. Але буде, звісно, нюансик. Взагалі, це відео мало вийти наприкінці минулого року. Воно таке більш підсумкове, адже «Енергоатом» весь рік підкидав нам стабільності в специфічних формах. Мало б вийти, але щось відклалося, а потім знімали новорічне відео, а прямо під ялинку розказувати про «Енергоатом» вже було якось і дивно. Тому поговоримо сьогодні, адже отак із голови і не пригадати якусь іншу державну структуру, яка б весь рік стабільно генерувала таку кількість корупційних історій. Вибачайте, правоохоронні органи, ви не рахуєтесь, я про державні компанії. Це не дивно, адже нині в Україні не залишилося конкурентів грошовитості «Енергоатому», особливо після літнього підвищення тарифів. Але масштаби і подальші плани цих масштабів точно вимагають якогось оверв'ю. Погнали! «Енергоатом» покриває в середньому близько 60% потрібної нам енергії. Це оцінка самого Котіна. Решту закривають рештки теплової, гідро, сонячної генерації, імпорт. Ой, я чухнула себе. Дизельні генератори на тротуарах. Ну, або нічого не покриває, і тоді світла нема. За значущістю атомка – це більше, ніж острів. Це материк. Материк. <laughs> Parlez français? Pardonnez-moi? Ой. Це материк. Практично увесь тягар відповідальності за світле, в прямому сенсі слова, майбутнє саме тут. Ну, і в Міненерго, якому «Енергоатом» підпорядковується, і очільник якого вірує, що один із способів надійно захистити український АЕС від ворожих ударів – це сказати терористу, що так робить нізя.
Міжнародне співтовариство має все-таки чітко окреслити ті межі, за які навіть держава-терорист не має права виходити.
Це інтерв'ю міністра енергетики у вересні минулого року. І якщо робити огляд «Енергоатом 2024», То це, мабуть, і головна подія року. У вересні 24-го вже не залишилось значущих об'єктів неатомної енергетики, по яким не прилітало. Щось пошкоджене, щось вигоріло і вистигло, щось витримало ураження завдяки захисту. Та навіть на територіях АЕС падало. Однак в питанні захисту атомних об'єктів, і мова навіть не про самі реактори, а й про навколишню інфраструктуру, без якої енергоблок працювати все одно не буде. Так от, в питанні захисту атомних об'єктів у вересні 24-го року міністр енергетики покладається на віру. У міжнародне співтовариство, яке зараз як окреслить межі, і ці межі будуть відхиляти шахеди від трансформаторів, краще реба.
Дуже сподіваюся, що оцей міжнародний тиск, який сьогодні весь світ це обговорює, він спрацює все-таки, і росіяни утримуються від реалізації цих планів.
Віра – це, звісно, потужний захист. Як то кажуть, без віри ти лише висмоктаний до кісток черв на вівтарі смерті. Ой, не та книжка. Віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Але в тому то й іронія, що в дні виходу цього інтерв'ю Галущенка про відсутність захисту АЕС, бо віра захистить, слова пролунали, і слова ці були.
Путін планує атаки на наші ядерні об'єкти і інфраструктуру, атомні електростанції, щоб від'єднати їх від електромережі.
To be planning attacks on our nuclear power plants and their infrastructure, aiming to disconnect the plants from the power grid. With the help of satellites, by the way.
Після виступу Зеленського в ООН про підготовку Росії атакувати українські АЕС, Галущенко моментально змінив релігію. І чи не одразу «Енергоатом» проводить закупівлі на будівництво захисних споруд для атомних станцій? Так, треба ще цитату. «Віра робить перший крок, навіть коли ти ще не бачиш всі сходи». Мартин Лютер Кінг. Нова віра Галущенко, очевидно, більш конструктивна. Є одна проблема. Драбина занадто довга. В сенсі, «Енергоатом» дійсно закупив захисні споруди. От тільки навіть перші із них зведуть не раніше весни, а деякі десь у 26-му році. Всю зекономлену на небудівництві захисних споруд для енергоблоків енергію «Енергоатом» витрачав на лобіювання будівництва нових енергоблоків. Енергоблок – це трясця величезна штука, дуже велика, за площею, як авіаносець Джеральд Форд. В них, між іншим, є дещо спільне. Там всередині атомний реактор. Так, звучить знущальницьки, а це не план. Я просто хочу нагадати, що побудова енергоблоку – це надзвичайно складно, дорого і довго. В заявлених планах міністерства побудувати таких аж 9 і ще 2 добудувати, що беззаперечно сильно підтримає нашу енергосистему.
Просто років через 25.
Якщо він буде добудований, ми будемо от тут знаходитися по потужності.
І отут знаходитися по календарю. На різній стадії реалізації і планування в енергоатому побудова двох нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Добудова там же двох енергоблоків, які закинули ще 30 років тому. Добудувати Чигиринську АЕС, 4 енергоблоки якої припинили будувати ще у 80-х. На Південноукраїнській АЕС планують збудувати два нові енергоблоки. На Рівненській АЕС ще один. Ціна цього проекту, важко осягнути. Добудова двох енергоблоків на Хмельниччині, а це найшвидше, що можна зробити роки за 3-4, оцінювалась у 80 мільярдів гривень. Порешті Галущенко приблизно оцінив вартість одного десь у 5 мільярдів доларів.
Розпочата робота по будівництву і проєктуванню нових енергоблоків, 9 енергоблоків. Тобто до 2050 року нам потрібно додати 10 атомних великих енергоблоків.
Там загальна сума виходить пару трильйонів гривень. Це така абстрактна абстракція. Це наш оборонний бюджет. Ну або купюрами по тисячі гривень – це олімпійський басейн грошей. І так, це порівняння тут існує винятково для того, щоб вставити. Варто зазначити, що ми жодним чином не засуджуємо довгострокове планування. Такі горизонти викликають лише захват. Це прекрасно, що Галущенко та Котін планують, що у 2050-му вистачить на всі бойлери і кондиціонери. Звісно, було б непогано ще знати, як до цього 2050 року дожити. Але стратегічно план прекрасний. Є лише два моменти. По-перше, це ніяк не вирішує проблеми дня сьогоднішнього, їх вирішує героїзм енергетиків, ППОшників і тепла зима. По-друге, вибачте певні нотки легкої недовіри, які прозвучать далі, але є чуйка, що якщо наш рідний енергоатом почне щось будувати 25 років за 2 трильйони гривень, то бюджет освоять якнайшвидше. Факт. А от чи побудують щось до 2050-го – не факт. Бо там все спиздять, я кажу кілька разів, але не можна ж такого казати. Тому я це просто кажу без звуку. І тоді навіть спитати не буде в кого, адже без образ, але Котіну у 2050-му буде 89 років, а Галущенко буде десь в Аргентині.
В Україні 15 атомних станцій, і я вже не кажу про сховища.
Блоків, напевно.
Вибачте, атомні станції, 15 блоків, бачите, вже заговарюю там.
Та, я розумію.
Да, але в нас колись буде 15 атомних станцій після перемоги, ми їх побудуємо, я в цьому впевнений.
Ще раз, це не хейт атомної енергетики, це не хейт довгострокового планування, але ці дві проблеми є. І не те, щоб тільки ми їх бачимо. Financial Times писало, що енергоатом взагалі не збудує нові реактори через корупційні скандали, тому що через ці скандали йому не вдасться залучити гроші міжнародних партнерів на це будівництво. У дні цієї публікації СБУ затримала топ-посадовця енергоатому на хабарі у сотню тисяч гривень, які він брав як відкат за контракти з ДПшкою, яка добуває уран. Енергоатом посадовця звільнив, але назвав це інформаційною атакою, брехливою, замовною, маніпулятивною, недостовірною інформацією, мета якої – зірвати проходження осінньо-зимового сезону, а топ-директор – топ за свої гроші, ну, не зовсім за свої, але все одно топ, і звільняти його не хотіли, але довелося через суспільний резонанс. От короткий список того, що ще, на думку енергоатому, могло б бути ворожим ІПСО. Весною НАБУ скерувало до суду справу колишнього посадовця енергоатому, якого звинувачують у продажу електроенергії за заниженими цінами, в результаті чого компанія втратила 94 мільйони гривень. САП повідомило про підозру посадовцям енергоатому у розтраті сотні мільйонів гривень на трикратних переплатах на будівництві сховища відпрацьованого ядерного палива. Тут чисто три новини закрили весь виробничий процес від видобутку урану до утилізації відходів. Але таких новин більше. Поверхневий підрахунок показує, що новини про проблеми з цінами в енергоатомі виникали десь що 2 тижні весь 24-й рік. Зрозуміло, що витрачає енергоатом багато, тендерів там до чорта, тож самі вирішуйте, така регулярність – це багато чи мало? Енергоатом замовив покриття для підлог майже вдвічі дорожче ринку. Енергоатом замовив посереднику смолу на чверть дорожче. Енергоатом задрав валютну ціну труб удвічі вище. Це все теж вороже ІПСО. А будинок Котіна з розслідування схем записаний на те, що їй підкинули. Ну, добре, так ніхто не казав, але було б цілком в тренді.
Наш ворог теж проводить інформаційні кампанії руками певних діятелів в Україні, тому, ну, безумовно, це ми бачимо, але ми робимо все для того, щоб все було спокійно, без жодних відключень.
Критика добудови нових енергоблоків Хмельницької АЕС, на думку Міненерго, також вороже ІПСО, метою якого є недопущення розвитку атомної генерації в Україні і формування недовіри до дій влади у цьому напрямку.
Добудову енергоблоків дійсно критикують не лише через схильність грошей в енергоатомі зникати і сумніви в тому, що таки побудують. Говорять і про недоцільність тут і зараз, і про те, що створення найпотужнішої в Європі атомної станції – це дуже круто, але не про децентралізацію енергетики. Ну, і є спостереження, що з формуванням недовіри до себе Міненерго й самі нормально справляються. Це відео, в принципі, могло б складатись із зачитування заголовків всіх проблемних епізодів енергоатому і Міненерго за рік. Але це якось одноманітно і знов про минуле. Я кинула в Google «Енергоатом план 2025». Виявилося, що у вересні 22-го року енергоатом планував на 25-й рік побудувати національну мережу зарядок для електромобілів. Так, це дивний план для півріччя Великої війни, але теж довгостроковий. І обґрунтування є. Проблеми з паливом, які були на початку вторгнення, призведуть до зростання популярності електромобілів, і тому нам потрібна національна мережа зарядок. З 2025 року цей план виглядає вже не таким обґрунтованим, але раптом що, він не зник, просто переїхав на 2030-й. Зате є новий план, ще більш стратегічний – малі модульні ядерні реактори.
Дуже багато для них є застосування, і в першу чергу це там, де відсутні насправді мережі. Тобто це десь в пустелях, десь на інших навіть планетах, і во всіх планах НАСА по здійсненню майбутніх польотів до Марса, наприклад, вони розглядають як установки енергетичні, це тільки малі модульні реактори.
З цими малими реакторами є лише одна проблема – їх ще не створили.
Самих реакторів ще не існує як робочих атомних, працюючих атомних електростанцій.
Так, у світі не існує жодного робочого екземпляра такого реактора. Це дослідницька технологія. Можливо, років через 15 вони зможуть перспективно замінити зруйновані вугільні ТЕС. А можливо, на той момент вже і холодний синтез підвезуть. У 24-му були перші успішні лабораторні дослідження, тож на 2075 рік цілком можна планувати. Хоча, якщо вже так дійсно глобально стратегувати, то чому б не запланувати десь на 2200 рік сферу Дайсона? Гуляти так гуляти! Ну добре, вибачте, то, мабуть, перебір. На півсферу!
Ну, все, все, все. Хоча б національну мережу електрозарядок. Ще раз, думати про майбутнє – це правильно. Мати плани на 2050-й – прекрасно. Але це працює лише за наявності актуальніших планів на 2025-й, бо зняти деяким рожеві окуляри про недоторканність українських АЕС зміг лише ГУР заявами про таку підготовку ворога, бо відкрите обговорення самими росіянами, яке відбувалось задовго до початку підготовки захисту АЕС, ефекту не мало.
Мы должны уничтожать там те же самые там перевалочные сети 750 киловатт. Понимаешь, не бейте по атомным станциям, понятно, невозможно. Мы не можем это себе позволить. Но ликвидировать все 750 киловатт, и они будут вынуждены сами заглушить эти станции, потому что им просто в этом случае их уничтожить.
Понятно, вариантов нет. Я понимаю, да, я знаю.
Мы это должны делать.
О, і бажано, щоб по ходу реалізації цих планів заголовки новин були не такі, як в 24-му. А хоча кошторисну документацію по захисних спорудах навряд опублікують, тож і сумних новин не передбачається. Немає кошторисів, немає інформації про завищення, немає навіть що ІПСО назвати. До речі, переконана, вороже ІПСО на тему енергетики працює і працює часто досить добре. Якщо пам'ятаєте шизу про вагони мегаватт енергії, які вивозять в Польщу, яку ганяли по соцмережам. Ось цьому доказ. Але коли експерти з енергетики ледь не в один голос кажуть, добудова третього та четвертого енергоблоків ХАЕС – це дуже, м'яко кажучи, дуже сумнівне рішення з дуже високими корупційними ризиками. Не можна відмахуватись тезою про ІПСО. Коли в кошторисах завищені ціни, не можна ігнорувати. Коли міжнародні медіа пишуть «У вас корупція, вам грошів не дадуть», не можна робити вигляд, що корупції не існує. Ой, та добре, чого ж не можна? Ось же, так і робили. Можна, звісно. Можна навіть вважати це продуманою стратегією до 2050 року і вірити, що вона спрацює. А ми будемо вірити, що в енергоатома є тактика на 2025 і вона спрацює. Зрештою, віра не щось для розуміння, вона є органом, через який людина бачить світло. На цьому у мене все. Побачимось!